Друзі, підписники каналу Бджолина Родина, вітаю вас! <clears throat> Сьогодні з Женєю пасемо знову бджоли. Потрошки переглядаємо сім'ї. В багатьох сім'ях вже обмаль розплоду, в деяких взагалі немає. В тих, яких вже розплід повиходив, вже формуємо гнізда в зиму. В тих, яких ще розплід є, робимо попередню підготовку, що це мається на увазі. Оцінюємо кількість бджоли, скорочуємо по обсидці рамок, і виходить, ну і ті, які з розплодом, їх поки що залишаємо, розплід вийде, ми їх просто дістанемо і підсунемо рамки. Таким чином сім'я вже буде підготовлена. До речі, що про кліща. Цього року надзвичайно багато, так як ну, причина проста: матки довго сіяли, довго розплід був в сім'ях, тому і велика кількість кліща. Зараз вже якби ну, розплід закінчується в сім'ях, то вже якби в основному він знаходиться на бджолі, тепер ми його можемо з легкістю прибрати. Тож давайте глянемо там на прикладі однієї з сімейок. Хто в нас тут? А, ну тут слабенька сімейка в нас. Так, дівчулі, ми прийшли. Так, я думаю, що з ними все буде гаразд, поки що не вдіваю шльома. А з цієї сторони трохи не з руки мені. А з цієї засвічує, каже Женя. О, тут хороша медова рамка. Так, тут нам все понятно. Ця в нас хорошо буде. Що у нас далі? Так, ну тут по вазі менше. Медок є. Ну, ось тут бачимо ложе сформоване, але, ну, якщо вам видно на відео, тут мед є підлитий, але він не печатний. Ну, така рамочка нам буде, те саме з другої сторони. Так, приблизно по бджолі бачу, що їм там цілком достатньо буде 4-5 рамок. Так, тут на що? Так, розплоду нема. Теж нема. Нам зараз потрібно оцінити, яка кількість розплоду в сім'ї. Отут може бути щось, бачу, ячейка шліфована. І заодно оглядаємо маточку, Жень.
А, ось матка, бачиш? Ти знайшов її? О, то ти в мене вже спеціаліст. Ще раніше мене знаходиш. Ось вона, друзі, хто не побачив. <clears throat> Це в нас Бакфаст, лінія B140. Так, маточка тут ходить, але я, до речі, от засіву не бачу. Бджоли вже обмежили її в засіві. Кажуть, хорош, мама, пора зимувати. От привик з тієї сторони, так незручно. Так, тут що в нас? Ну, ця рамочка, ми її, якщо тут немає, ми її прибираємо. Відійди чуть-чуть, щоб я тряхнув. Так, а де ж щіточка була в мене? А, ось, зараз я візьму, хвилинку. Ну, нам ця рамочка, можливо, ще знадобиться десь в іншій сім'ї. Ми її поки що забираємо. В іншій сім'ї, можливо, треба буде чуть додати. Або поставимо в якусь сім'ю, можливо, за заставну. Бджола буде осушувати. Так, кидаємо її в ящичок. Поки що. Далі побачимо. І так. Крайня тяжка, медова. Тут у нас чуть перги, я б її навіть отак навіть поставив би краще, мабуть. А, ні, все-таки так. Чому так? Бо ось ми бачимо ложе сформоване. Ну, тут от ячейки пустіші, тут бджола формує ложе. Отут буде клуб зачіплюватися, підійматись вгору, йти до задньої стінки під час зимівлі. Так, значить, це тяжка, ставимо її тут. Далі в нас така, що менш медова, з маткою.
Ставимо її слідуючу. Ця менш медова, але за рахунок того, що це повномедна, тут наполовину медова, в ній десь, я рахую, що тут 2 кілограма. Нам головне, щоб в одній вуличці <clears throat> ми, виходить, мали повномедну рамку. Таким чином бджола буде брати або з цієї сторони, або з цієї. Ну, взагалі, в ідеалі, то я стараюся формувати, щоб взагалі там посадити повністю на повномедні рамки, і тоді взагалі ніяких проблем, нічого немає. У нас клуб буде формуватися в тому випадку на повномедних рамках. Так, потім поставимо їм оцю, це теж повністю підлита медом. Тут у нас що? Тут чуть-чуточку менше. Ти знаєш, Жень, я б їх навіть на 4 рамки сміливо ставив би. І їм цілком буде достатньо. Що в нас тут? Раз, там ще менше. І тут в нас по обсидці є. Да, зробимо на 4 рамки. Їм цілком вистачить. Так. І в комору поки що. Ну і все. І підсовуємо ми, виходить, крайня, тяжка, повністю медова. І далі заставна. Таким чином ми стараємося їх збирати на зиму. До речі, зимуємо без утеплення, просто отак з холстиком зимують. Утеплюємо вже ближче до зими, ближче до весни. Зазвичай це десь в лютому відбувається. Що нам це дає, там, що ми без утеплення, ну, знімаємо утеплення. Так як звідси поступає холод, заставляє сім'ю опуститися на низ рамок, і з самого низу рамок формується клуб. Бджола зачіпляється, підіймається до гори і потім йде до задньої стінки вулика. Таким чином, виходить, що сім'я використовує повністю ресурс для зимівлі. І в кінці, якщо підсумувати так коротко на трьох пальцях секрет успішної зимівлі, все дуже просто.
Перше, що ми, Жень, мусимо зробити? Побороти кліща. Головна задача — побороти кліща. Прошу розділяти поняття, що боротися з кліщом і побороти кліща. Дуже важливо кліща саме побороти. Це дуже складно, до речі. Побороти його можна тільки в тому випадку, коли вже у вас немає <clears throat> розплоду печатного в сім'ї. Друге, наявність кормів, це понятно. Ставимо, ну, нормальні повномедні рамки. І далі, що нам ще важливо? Важливо вентиляція. Якщо у вас дно сітка, ставимо наверх плівку. В нашому випадку дно глухе, ставимо холстик. Дуже важливо для сім'ї під час зимування, щоб не було протягів. Ну, сквозняків в народі кажуть, щоб не було протягів. Сім'я, до речі, боїться протягів. Далі нам не бажана сирість також. Ну і третє, основне, це ж, опять же ж, що мають бути корма і, ну, утеплення вже по вашому бажанню, як ви там собі вважаєте за потрібне. Ми зимуємо без утеплення завжди. Так що так от. Це так, якщо коротко, на трьох пальцях. Так що будемо бігти далі, передивлятися, формувати. Всім пока.